Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салат під назвою ананас. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку беру тарілку, харчове кільце і відразу ж сюди роблю сіточку майонезу. І натираю на велику терку відварену картоплю. Розрівнюю, трішки присолю, майонез. Відставлю поки що в сторону. Тепер потрібно нарізати пів цибулини невеличким кубиком. І цибульку потрібно замаринувати. До цибулі додаю чайну ложку цукру, 2 чайні ложки оцету і заливаю окропом. Перемішую і залишаю, нехай маринується приблизно 15 хвилин. Тим часом підготую інші інгредієнти. Білок відділю від жовтка. Також яблуко обріжу від шкірки і від серединки. Дві сардельки наріжу тоненькими смужками. Можна використати будь-яку ковбаску або ж куряче м'ясо. Шматочки ананасу наріжу маленькими кубиками. Цибуля промаринувалася, зіллю рідину і відтисну від цибулі. Тепер продовжу збирати салат. Другим шаром будуть сардельки, майонез, наступний шар будуть яблука, натерті на велику терку. Розрівнюю. Тепер шар цибулі, знову майонез. На маленьку терку натру білок.
Майонез, ананас, майонез і на маленьку терку натираю жовток. Тепер салат ставлю в холодильник приблизно на 2 години, щоб всі шари просочилися, і перед подачею за бажанням можна прикрасити. Ось погляньте, який має вигляд салат, наче тортик. Прикрасила петрушкою. Повірте, це дуже смачно. Рекомендую. Смачного!